Добрий день про університети Чехії. Університет в Градець-Кралове, містечко так і називається, Градець-Кралове, це живописне містечко в Чехії на річці Лабі з населенням всього сто тисяч людей, але там є ще два університети. Є приватний університет Skoda, медичний факультет Карлова університету. Відстань до Праги сто п'ятнадцять кілометрів, ви доїжджаєте десь за годину, за годину з хвостиком. І там є цікавий університет, в якому є цікаві спеціальності. Отже, не Прагою єдиною, що ще можна подивитися в Чехії, куди ще можна вступити в Чехії, комфортно навчатися і проживати. Хочу показати вам факультети цього університету. Ну, по-перше, філософський факультет, тобто гуманітарні спеціальності для тих, хто хотів би вчитися в Чехії на гуманітарних спеціальностях, їх більше, ніж тут наведено, бо там є, ну, шість різновидів історичних досліджень. Але основні – політологія, соціологія, соціальна робота, археологія, історія, філософія. Тобто це філософський факультет, на який ви можете вступити. Факультет інформатики і менеджменту, більш частіше у нас питають про ці спеціальності. Маємо там прикладну інформатику, прикладну інформатику і програмну інженерію, інформаційна і мережева безпека, наука про дані, управління інформацією. І на цьому ж факультеті є економіка і менеджмент, і менеджмент туризму для тих, кому цікаві ці спеціальності. Найбільше спеціальності на педагогічному факультеті і дуже цікавих спеціальностей. Ну, є французька мова, є графічний і інтермедійний дизайн, є гра на інструменті, мова і література, культура, німецька мова, російська, хорове диригування, соціальна патологія, соціальна патологія і профілактика, соціальна педагогіка, сольний спів з орієнтиром на навчання. Питають у нас частенько, де можна навчатися саме цьому. Фізичне виховання з акцентом на освіту, текстильний дизайн, підготовка вихователя дитячого садочку, образотворче мистецтво в освіті, основи технології з акцентом на освіту. І, ем, знову ж таки, якщо ви хотіли би викладати щось або дізнати щось цікаве, це про педагогічний факультет. Якщо ми говоримо ще про один факультет, який є в Градець-Кралові університеті, це природничий факультет, на якому є прикладна фізика і біомедичні технології, біологія і екологія, дидактика фізики, фізика, хімія освітня, хімія як спеціальність, токсикологія і інформатика для освіти, математика для освіти. А чим цікавий цей університет? Тим, що там є такі спеціальності, які у нас доволі частенько питають. Це прикладна інформатика, текстильний дизайн, графічний та інтермедійний дизайн. І взагалі все, що з словом дизайн зараз дуже популярно, тому зверніть увагу на цей університет.
А ще хотілося б показати вам сайт цього університету, де є все про вступ, про студентське життя, про факультети, які розписано все. Ну і крім того, нас цікавить, де будуть жити і мешкати студенти. Посилання на цей сайт буде в опису під відео на нашому YouTube-каналі, дивіться уважно. Гуртожитки. Гуртожитки – це таке ціле містечко, яке там є. Вони, всі фото тут наведені, як вони виглядають. Ну, абсолютно адекватне студентське розміщення, є пральні, є місця для навчання, для відпочинку, є спортзали, є спортивні площадки. Гуртожитки, місце в двохмісній кімнаті з власним санвузлом буде коштувати від ста десяти євро на місяць. Всього вісімсот шістдесят дев'ять місць в гуртожитках, це доволі немало. І тому можна звернути увагу на те, що тут ви завжди будете забезпечені місцем в гуртожитку, якщо ви обираєте такий університет для отримання освіти в Чехії. А вступ в університеті, подача документів іде до тридцять першого березня, вартість приглашки п'ятсот крон. Для іноземця дуже важливо, щоб це була чеська рівня бе два. На інформатику, прикладну інформатику буде тест з математики, тест з інформатики. На економіку, безумовно, буде тест з математики англійської, на дизайн є свій конкурс, дізнавайтесь за посиланням. І отже, зверніть увагу на цей університет. Місце знаходиться, місце, місто, да, в годині їзди від Праги, має цікаві спеціальності, доволі бюджетне проживання, гарну дуже природу, і ви якби поряд з Прагою, і у вас не буде таких конкурсів величезних, які є саме в університеті в Празі, які, про які ми ще будемо говорити, про культові університети Чехії, куди хотіли би всі. Отже, придивіться до цього університету. А наші відео в окремому плейлисті Університети Чехії на YouTube-каналі Education Omelchenko. Дивіться, обирайте, записуйтесь на консультацію щодо освіти в Чехії, ну і таким чином здобувайте саме ту освіту, яка була би для вас цікавою, корисною і давала вам ту саму реалізацію, яку би ви хотіли.